Здоров, гайс! Хайп навколо WSM уже потрохи вщухає, усі історії розказані, експерти, оглядачі та стронгмени висловили свої думки, тож нарешті можна спокійно сісти та з холодною головою зробити висновки про ці змагання. Розпочати пропоную із дебютантів. Їх цього року було чимало, і одразу троє зуміло дістатися до фінальної стадії. Це канадці Трістан Хос та Вес Дервінський, ну і мексиканський стронгмен Остін Андраде. Найкраще серед них виступив Трістан Хос. Він впевнено виграв свою непросту групу із Люком Стольтманом та Едді Вільямсом. У фіналі він уже виступив досить рівно, набрав 35,5 балів і замкнув п'ятірку найкращих. Також запам'ятався і Веслі Дервінський. Він був один із чотирьох атлетів, які повністю справилися із першим івентом, а також став співвласником світового рекорду у перекиданні бочки і, як наслідок, розмістився одразу за своїм співвітчизником Хосом. Остін Андраде, якого вже називають мексиканським Едді Холлом, виступив не набагато гірше від Едді, відставши від нього всього на півбалу. Проте слабкі сторони у нього безперечно є, і, звичайно, до Холла йому ще працювати і працювати. Загалом хлопці виступили класно і претензій до них немає ніяких. Єдине, що бентежить, це саме їхнє запрошення. Якби не травми провідних атлетів, то на WSM ми би не побачили ані Дервінський, ані Хоса, ну і ще декількох новачків, які загубилися на етапі кваліфікації. Тому, повторюся, їхні місця та бали абсолютно заслужені, але, звичайно, хотілося би побачити їх на фоні усіх зібраних топів. Далі мова піде про Павла Кордіяку. Українець, на жаль, не зумів покращити свій минулорічний результат і цього року задовольнився всього-навсього восьмим місцем. Хоча, якщо проаналізувати, то виступ Павла міг би бути набагато кращим. А якщо пофантазувати, то прям набагато-набагато краще. Паша дуже класно та дуже видовищно виступив у аксель-пресі і просто не залишив ніяких шансів своїм суперникам у возі Конана. Але натомість наш атлет провалив Giants Medley, провалив бочки та провалив станову тягу. Проте, якби не бублик тут і не зірваний мозоль у Тімбері, який можна би було пронести, ну хоча би так як Hooper, то українець цілком і повністю міг би долучитися до Меттью Рага у його спробах наздогнати Евана Сінглтона на третьому місці. Ну, але то таке, вологі фантазії і не більше. Мені дуже сподобалося, як охарактеризував виступ Кордіяки один із моїх глядачів, написавши, що якби проводилися змагання найспритнішої людини світу, то Кордіяка безумовно був би переможцем таких змагань.
Також цікаво було би погадати, як би показав себе у такій компанії Олексій Новіков. Давайте подумаємо, йок у нього хороший, тімбер хороший. Аксель прес в районі 190 кг від Олексія ми бачили. Віз Конана чудовий, тяга дуже добра. Єдине питання викликають бочки у висоту. Але думаю, що величезний досвід просто не дозволив би йому там провалитися. Тому можете зі мною сперечатися, можете казати, що я фантазую, але, як на мене, здоровий Новіков мав би вносити неабиякий сумбур у боротьбу за перше місце. Далі я хочу поговорити з вами про дві пари атлетів. Меттью Рак та Еван Сінглтон, які по факту боролися за третє місце, ну і Люк Стольтман та Айвар Смоктеліс. Це, на секундочку, переможець та срібний призер найсильнішої людини Європи, які на WSM зайняли останні місця. Американець Еван Сінглтон нібито і спрогресував, впевнено виграв свою групу, класно показав себе у декількох івентах фіналу і в підсумку зайняв поки що найкращу для себе третю позицію. Але по факту він навіть не зміг набрати тих балів, які дозволили йому посісти п'яту сходинку минулого року. Тому тут знову ж таки питання до конкуренції і чи зміг би Ванька показати такий результат при усіх здорових спортсменах. Хоча також варто відзначити, що T-Rex показав просто неймовірний запал і чудові результати у перший змагальний день. І так як конкуренти провалилися, то далі йому просто треба було залишатися на плаву. Думаю, що Еван чудово розумів, що саме це його найкращий шанс, щоб зачепитися за призи на World's Strongest Man. А от Меттью Рак хоч і сказав, що їде перемагати на цьому World's Strongest Man, але на ділі Мет показав, що він ще явно сируватий для призів і прогресувати йому є ще куди. В першу чергу, я би навіть сказав, ментально. А от старший Стольтман та Айвар Смоктеліс дещо розчарували, бо до старту турніру здавалося, що вони, напевно, в найкращій формі у своєму житті, і саме на цьому WSM їм вдасться покращити свої найкращі результати. Але досить добре показавши себе у групі, що Айварс, що Люк у фіналі вже виглядали досить стомлено. І тут це підводить нас до одного дуже цікавого факту, який випливає на цьому WSM. Ось вам фінальна турнірна таблиця. Зверніть увагу, усі атлети, які виграли свої групи, зайняли перше, друге, третє, четверте та п'яте місце у фінальному заліку. А от усі ті, хто завойовували свій вихід у фінал на Stones Off, розмістилися із 6 по 10 місце відповідно. Так, звичайно, переможець групи має право на якісь привілеї, За те, що він виграв кваліфікацію, але якщо ти не супер топ, як Хупер або Stoltman, то ще одна вправа на груповому етапі стане просто надзвичайно важким навантаженням. Тим більше, якщо це така важка вправа, як Stones Off. Тож, можливо, що секрет провалу Люка та Айварса саме в цьому. Ну і на фіналочку боротьба за перше та друге місце між Томом Стольтманом та Мітчем Хупером. Думаю, що дуже багато з вас, якщо не всі, очікували бачити цю картину навпаки. Мітч, по ідеї, мав би захопити лідерство, а Том відчайдушно та з усіх сил намагався би його наздогнати. Але у канадця усе пішло не по плану із найпершої вправи. Зробивши просто м'ясо із своїх долонь на тімбері, Хупер відчував це у кожній наступній вправі. Чи було це наскільки значущим фактором, що не дозволило Мітчу виграти? Ну, знаєте, напевно було. Але давайте будемо більш обережніші і скажемо, що це точно завадило йому вести боротьбу на рівних. Особливо це відчулося на становій тязі, де навіть Едді Холл віддавав перевагу саме Хуперу. Але, як відзначав сам Лось, він просто фізично не міг розраховувати на свій хват, і в цій ситуації йому не могли допомогти навіть лямки. Ну і ось вам ще один факт, який може викликати досить багато дискусій. Ним зі мною поділився Павло Кордіяка, все ж таки учасник змагань, бачить усю картину повністю. Так от, Павло сказав, що усі атлети, які несли тімбер на тій же стороні, що він та Міч, порвали собі мозоль. Навіть Еван Сінглтон, який попри це виграв івент. Несправність, дефект, розбалансованість – все це може бути, але звинувачувати організаторів у навмисному зливанні Хупера я би не став, бо, знаєте, аж настільки травмував руки тільки один Міч, більше ніхто. Про Стольтмана варто сказати, що він цей титул заслужив. Він важко тренувався для цього. Брати навіть купили собі віз Конана, щоби Том ціленаправленно тренував цей рух, щоби Міч не зумів його сильно обіграти у цьому івенті. Тому, повторюся, перемога цілком заслужена. Як я вже сказав у огляді, Том зумів виграти свої івенти і не програв Хуперу його вправи. Також приємно бачити, що Міч не робить з цього якусь трагедію, він щиро привітав Тома і навіть перед кулями Атласа, розуміючи, що Том не виграє тільки якщо травмується, Міч спокійно каже: «Я сподіваюся, що Stoltman забере титул». Не знаю як кому, а мені дуже приємно бачити таку добродушну атмосферу. Ну що ж, друзі, на цьому все. Дякую вам, що дивитесь, дякую, що коментуєте та клацаєте вподобайки. Це дуже і дуже мотивує мене на створення нових відео. Так як Strongman зараз йде на паузу, то чекатиму ваших ідей в коментарях стосовно наступного контенту. Ну і як завжди, тягайте залізо і бувайте здорові!
Причина, по якій я тягав залізо, це тому, що гантелі із нього зроблені, мабуть.